І привіт, мене звати Діма, це мій перший випуск. Ех, ну нічого. Я підготовив, ну не підготовив домик десять на десять. Хто хоче, ну, може дивитися, я не знаю. Це вже по вашому бажанню. Кому буде цікаво, кому ні. Давайте виберемо якусь ділянку, ну, щоб не сильно було. Так от, беремо, ну, такий можна взяти, в принципі. І беремо, як вам цікаво, мені з осоки.
Масик, давати кашу Рулі і чай. Завтра треба йти за сахаром, бо сахаром.
Хорошо. Ну, е, вибачте мене за це. Е, була моя бабушка. Ну, зараз поки нам не понадобиться осока. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вибачте, я зараз відійду на секунду. Я тут, а все, вибачте, на чому ми остановилися? Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да, дев'ять, бо тому що там десятий. Два, три. Ну, а тут от можна вже таким от способом.
Ну, це версія нуль дванадцять один. В кого її немає, можу, ну, допомогти, сказати, де можна скачати її. Ну, напишите в коментарях. І от це от е, свободне пространство вже можна займати чим хочете, як хочете. Ну, це вже по вашому, ну, по вашому смаку, як, ну, яким буде то все. Ну, це вже просто мій вкус, то іменно от ці от блоки. Це от вже вам рішати, якого ви хочете робити. Нетброк. Ну, у мене був дом, є зараз дом з нетброком. Ну, з нетброка дом такий собі робиться. Ну, це дом для тих, хто тільки начав, ну, в... хто грає не в креативі, а в виживанні. Я вам рекомендую поставити по три блока. Просто якщо будуть великі вікна, це не дуже то сильно буде дивитися. Ще раз говорю, що ну, по вашому смаку. Ставимо ка... Ні, це виходить. Тут камінь. Тут. А і тут. Тут вже ні. Ні, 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 ні. Вибачте, я просто після школи не можу вже відійти. І ставимо так. Це по смаку вашому, як ви хочете робити його. Я так бачу його. Стоп, це я щось трошки переборщив. Це буде виглядати як якийсь невеличкий домик на пляжі.
От я не розумію, звідки в нього та дволічність? Якщо роботи стосується, все, дружбі капець, це ти мені будеш розказувати. Ну, принаймні, ти єдина людина на селі, яка хоч якийсь намек понімає. Ти знаєш, Яринко, якби я мала, то
Я бачу його таке. Ваш смак, як хочете. І тут от не блок ставимо. Ну із дуба я вам кажу, ну, по смаку так само. Просто дуб мені краще виглядає десь. Ну, просто дуб краще виглядає сам по собі. Ну, але ж ви ж розумієте, по смаку все. От хтось каже, домик маленький, мало вміститься. Ну, багато хто казав. Я вам скажу, все залежить від того, як розставити вещи. Ну, якщо поставити їх определенным образом, то все хорошо поміститься. Ну, а от так я вже... Ой, це я... Ні, це я щось... Вибачте, я не дуже то правильно поставився. А, я неправильно поставив.
Мені там і мазепу ставити.
Ну, тут не три блока, а чотири. Я... Я просто робив без чертежу. У мене загубилась моя папка. Так би... Так би відео зробилось би краще, я так думаю. Ну, цей домик, він стандартом іде. Ви ж бачили доми вілленджерів, я так думаю. А, так от. І вже потолок так же по смаку. Я от... Вибачте на секунду зараз.
Я тут, вибачте мені. Це було останній раз. Ну, це вже можна ставити одним дубом. Ну, це й по смаку так само. Ну, дуб мені краще виглядить. Він ем, похожий на домик е, лісника якогось. А тут, якщо не поміщаєте, можна таким образом робити. Нажимати не на сам блок, а на його кут. Ну і такий от... Ой. Такий от невеличкий домик. Да що ж це за таке? О. Ну, а внутрі це вже вам. У мене самого були проблеми з ідеєю. Ну, от зайнявся невеликими домами. Для тих, хто будуть на якомусь серваку невеликому. Чи десь. А, кстати, забув сказати. От таке от розташування вікон дає те, що можна поставити двой... по два, по чотири факела. І в нас залишається більше вільного пространства. І можна не ставити факел десь в якомусь другому місці. І внутрішнє. Я вам... Ну, це от так же само. Я вам зробити такий невеличкий коридорчик.
Я ж я дитина їсть.
І так. Так, так, так. І... Ой, я щось.
Ну, хорошо, хай вже тут так буде. В следующему випуску вже і справиться. І можна поставити так тут кровать, кровать і ну, можна сундучок поставити, як в колишніх домах, коли ставили біля сундука, біля кроваті якусь тумбочку. І, і так далі вже. Ну тут прийдеться забрати факел. Це от не по принципу, це просто по действию. Такий невеличкий, можна сказати, алхімічний стол. Так беремо і, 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 і. На. Ставимо і ставимо. Там можна зробити наподобі, <clears throat> вибачте, з голосом щось опять. Як би то невеличкий холодильник. Ну, похоже на холодильник. І от так мені друзья, в друзях один пацан хотів спитатися, як можна зробити тумбочку. І ось до. І все. І все. Все помістилось хорошо. Ну, я би тут би добавив би роздільні комнаты. Ну ладно. З вами був Дима. Пока и до скорой встречи.